Далі розповімо вам про військовослужбовця головного управління розвідки Дениса Завідію. У вільний від роботи час боєць спецпідрозділу «Артан» навчає дітей тайському боксу. Каже, його основне завдання – зробити з вихованців справжніх чемпіонів. Як тренуються, наша Вікторія Гетьман бачила.
Вдарили, змістились, вдарили і викинули, окей? Чуть більше движення, давай.
Десять років як тренер з бойових мистецтв і два роки як військовослужбовець. Денис Заводія пояснює, як підлаштовує робочий день так, аби поєднувати дві професії.
Тренування триває дві години і ще залишається двадцять дві години для виконання службових обов'язків. Так як е, спецпідрозділ великий і е, задачі є не тільки на полі бою.
Служить у головному управлінні розвідки у спецпідрозділі «Артан».
Якщо ти все життя в спорті і потім е, легше підлаштовуватись під будь-які умови, так як е, спорт професійний – це важка праця, така як і на полі бою. Тому, звичайно, це допомагає налаштуватись і приймати рішення в критичних ситуаціях швидко.
Про службу розповідає небагато, а от про своїх вихованців, яких навчає тайському боксу, може говорити годинами.
Убрали, вдарили. Убрали, вдарили. Тобто, щоб на кожен лоу-кік була відповідь. Я вважаю це своєю не роботою, своєю місією. Я знаю, що в мене це виходить. У нас в федерації вже є три чемпіони світу і два призери чемпіонату світу.
Учні від свого тренера у захваті.
У дитинстві там трохи були проблеми, там обіжали, та я пішов сюди. Да. Моя медаль за чемпіонат світу – це не лише моя, а, а також і тренера, тому що він мене все навчив. Відноситься до нас не просто як до якихось учнів чи що, а як до справжніх рідних синів.
Заняття відвідує більше сотні учнів.
Він ну, просто повністю віддається також на тренуваннях, пояснює нам все шикарно, окрема йому повага, тому що він і тут нас захищає.
Тут, каже Денис, виховує справжніх чемпіонів. Тренуються шість разів на тиждень.
Наші задачі – це міжнародні змагання і підняття державного прапору на найвищих рівнях світових чемпіонатів.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.